Ну і знову повертаємося до нашої столиці. Зокрема, на столичному іподромі відбулися змагання з триборства. Учасники з різних куточків України приїхали, аби помірятися силами. І окрім цього, прийшов, пройшов благодійний забіг, забіг ветеранів на кріслах-качалках. На цьому заході перебуває наша журналістка Анастасія Кирпа. Отже, Настю, я тебе вітаю і передаю тобі слово. Розкажи, що ти бачила вже і як все пройшло.
Вітаю, Кароліна. Бачила багато, бо було дуже багато чого цікавого. По-перше, тут стартували змагання триборства. На них прийшло подивитися дуже багато людей, і тут брало участь понад тридцять пар. Це вершник разом зі своїм конем. Вони приїхали з різних областей. Нам розказали, що тут були і з Рівненської області учасники, і з Волинської області, з Київщини приїхали. Тож всі намагалися позмагатися, аби перемогти та взяти певний титул та певні нагороди. Ми побачили і саме нагородження, і мали змогу поспілкуватися з переможцями. Тут було декілька класів, був Л-клас, тут змагалися також і діти, і дорослі. І вже був клас національного рівня, де також були свої переможці. Взагалі триборство проходило тут у два дні. У перший день тут була виїздка, потім тут були польові змагання на швидкість. Ну і останнім сьогодні ми побачили конкур. Це стрибки через певні перешкоди. Це було гарно, красиво, тут сказати нічого. Також побачили, як я вже казала, саме нагородження і мали у таку змогу поспілкуватися з переможцем, з членом нашої збірної України з кінного спорту, який також сьогодні зайняв перше місце, з паном Олегом. Давайте послухаємо, що нам він розказав, адже він також сьогодні не просто виступав вершником, а й став одним з організаторів цього заходу. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Ми зробили змагання, організувалися з Федерацією Всеукраїнською, з Київським іпподромом. Для розвитку триборства вирішили провести турнір. Це перший турнір, який пройшов за далекий час в Києві. Тому не так багато є трас в Україні, де ми могли би випробовувати своїх коней. Слава Богу, все пройшло добре. Всі, майже всі фінішували, всім все сподобалося. Мені завжди хотілося, тут класна локація, багата територія. І я завжди хотів зробити, щоб на іпподромі проходили такі турніри. І з нашим директором ми домовились, знайшли змогу, йому це сподобалося, я йому пояснив, що це, як. І ми вирішили попробувати. І всім все сподобалося.
Турнір з триборства вже пройшов, всі переможці отримали свої нагороди, ну а також тут був благодійний забіг ветеранів і такий показовий їх забіг на рисистих конях у кріслах-качалках. Тут ветерани, також тут на іпподромі проходить іпотерапія по вівторках, вони мають змогу займатися, потрошку виліковуватися від Пе Те Ес Ер, адже, як відомо, що коні так само, як і собаки, у цьому допомагають. І от вже декілька з цих ветеранів, хтось понад два місяці займається, хтось лише місяць, але вони сьогодні виїхали на їх перший такий показовий забіг. Як вони розповідали, комусь було страшно, хтось хотів вже проїхатися на справжніх перегонах, ну а детальніше ми вже їх розпитали, почули, чи допомагає їм ця терапія та чи готові вони до нових перегонів. Тож давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Мені не дуже важливо, не важко, але є складнощі, є труднощі, так як і в будь-якій справі. Кожну справу потрібно робити чітко. Якщо ти хочеш щось робити чітко, то тобі, ну, як то кажуть, ну не вийде без труднощів. Тому труднощі є завжди, але ми боремося з будь-якими труднощами, як то кажуть. А взагалі це дуже чудово і дійсно ветерани, як то кажуть, оживають поруч з кіньми, надихаються їх енергетикою, їх енергією і взагалі.
Я навіть думаю, що ну, перегони – це кульмінація, але я більше насолоджуюсь навіть просто тренуваннями і просто те, що я можу прийти в конюшню, постояти. Я так здороваюсь з кіньми, поруч знаходитись. Тобто ти і на, з тієї сторони деннику стоїть інша жива істота, котра тобі так робить теплим таким. І ти знаєш, що ти вже поздоровався, що тебе побачили, тобі сказали: «М-м, привіт».
Ветерани мають змогу також проїхатись верхи, просто погодувати коней, навчитись за ними доглядати. Кажуть, що вже за два місяці звикли до цих тварин і вони дійсно зменшують тривожність всередині кожного з них. Однак основний напрямок їх, їм це дуже подобається, це їзда на кріслах-качалках. Тут і швидкість, і потрібно, як нам розповіла пані Тамара, потрібно втримати п'ятсот кілограм одніми віжжами, а це досить складно, адже вона така маленька і хрупка доволі жінка. Однак, чому Київський іподром вирішив таке влаштувати, чому він допомагає ветеранам та що тут сьогодні відбувалося, ми вже детальніше дізнавалися у директора Київського іподрому. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Дводенні змагання з триборства сьогодні завершилися нагородженням переможців. А зараз в даний час ми презентуємо свою команду ветеранів з упряжної їзди, яку створив іподром з метою залучення наших захисників до реабілітації за допомогою тварин, а саме коней. Ось саме зараз вони здійснюють за нашими спинами заїзд по доріжці. І відповідно після цього заїзду, після цієї презентації вони продовжать свої тренування з метою подальшої участі у змаганнях.
Також нам анонсували, що подібні благодійні забіги – це ще не все. Ці ветерани будуть і надалі продовжувати тренуватись, аби у жовтні на День захисника показати, на що вони здатні. І це вже будуть справжні перегони, у яких вони будуть брати участь, брати свої перші нагороди, медалі і показувати усім охочим свої результати. Тож ми будемо і надалі спостерігати за життям іподрому, будемо дивитися, як будуть оговтуватися наші ветерани та як будуть розвиватися коні. І, можливо, саме тут будуть національні призери. Ось така наразі інформація. Кароліно, передаю тобі слово.
Чудова інформація, чудовий прекрасний сюжет ти нам показала. Ну що ж, ініціатива дуже класна, і я вважаю, що наші ветерани заслуговують тільки всього найкращого, безкінечної шани і подяки від кожного українця. Це факт. До інших тем переходимо.